Привіт, любі! Отакі в мене шкарпеточки зв'язалися. Це у мене шкарпетки з пряжі, яку мені подарувала Наталя з каналу Капучета Росса. Ми з нею бачилися. Це є в попередніх відео. Дивіться, які вони класні. Я вела прямий ефір останній етер і трохи забулася. <laughs> І пров'язала більше, ніж треба, тож ці шкарпетки для мого чоловіка. А чому? Тому що я потім думала розпустити, зробити собі, але вже я йому сказала, і він вже їх чекав. І я навіть не думала, що це для нього так важливо, і в якийсь момент він мені каже, а це що, не для мене шкарпетки? Ну, одним словом, це для нього, але так як моточок був на сто грамів, то у мене тут є ще сорок, і це будуть для мене шкарпетки. Я їх поєднаю з іншою пряжею. Ще мені дуже подобається те, що в цих шкарпетках просто якийсь унікально артистичний воріт. Ну, гляньте, ну круто ж. Тож мої, напевно, будуть такими. Побачимо, це буде експеримент, що з цього всього вийде. А, до речі, мій светрик LYON після прання він а, став рівніший, м'якший, приємніший. А, оце, оцю горловину я буду перев'язувати, я її зроблю все ж таки більш такою, аби вона прилягала до горла, бо вона в мене трошки висить, бачите. От, е, з нового. Бачу, що вам сподобався формат, е, скільки годин я в'яжу виріб. Це ще один виріб від petiteknit, він називається NORTHLANDSWEATER. Northland, Northland, так. От, це в мене такий, бачите, степлер. <laughs> Тому що я не знаю, де мій степлер, тож буде отакий степлер. І, до речі, він мені подобається. Це звичайний реглан-погон. Е, як звичайний? Звичайний, але не звичайний, тому що у petiteknit завжди є якісь особливості. А, я почала в'язати. От на такому я етапі. Це дві години роботи. Це буде светрик чоловікові, як ви вже зрозуміли. А, такий реглан-погон виходить. Пряжа в мене британська, <clears throat> куплена на стоці. Я її перемотала. Такий бунтик. В'яжу з двох ниток, тобто зсередини і ззовні. І, в принципі, цього вистачає для спиць чотири з половиною. Бачите, доволі діркава пряжа. Чому? Тому що потім вона розпушиться і буде отака.
Це поєднання мені дуже подобається. Я купила карізму колір петролю, петрол, саме для того, аби поєднати їх. Бачите, всім смугастики. <laughs> От, до речі, зараз видно. Це таке смугастик, але він такий, наче не дуже помітний смугастик, тобто такий ем, делікатний смугастик. Ще перемотала оцю нитку, ви вже її пам'ятаєте з попереднього відео, де я в'язала маніжку за описом petiteknit. Теж я в'язала в форматі е, скільки годин в'язання, мені здається. Ні, не в'язала я в тому форматі. А, тож в мене залишилась нитка, це буде шапка. Знову ж таки, для моєї мами. Ну, якщо їй сподобається, звісно. Я зв'язала зразочок, це англійська резинка. На спицях три. Тут шість ниток. Пряжа Каряджі. А цю пряжу я не пам'ятаю, як вона називається. Може, я підпишу, якщо знайду, тому що вона вже в мене така, знаєте, не така стара, як давня. От, така буде шапка. Тобто шкарпетки мені, светрик чоловікові, шапка мамі і все. А, тож поки що тут дві години роботи. Коли вже об'єднаю все в коло і почну смужки, то я а, зазначу, скільки часу пройшло. Поки що от такий етап. Забула сказати, що це сорок п'ятий розмір. В сантиметрах не знаю, тому що я міряла на чоловіка. Забула сказати, що одна така шкарпетка в'яжеться п'ять годин. Я це лічила. І це доволі цікаво. Взагалі я раджу всім пробувати саме вимірювати час, який ви витрачаєте на один виріб, для того, щоб знати приблизно, скільки часу йде на той чи інший виріб. Тому що це цікаво, п'ять годин, тобто тут десять годин роботи, це одна третя светрика. То три пари шкарпеток – це повноцінний светрик. Ну, в моєму випадку я маю, кожен з нас має свою швидкість в'язання. От. Тут у мене третя, четверта і п'ята година в'язання. Я вже перейшла на регланну лінію, тобто я закінчила погон і перейшла на регланну лінію. Дуже мені подобається. Зараз набагато ясніше і зрозуміліше, якими будуть ці смужки. Мені здається, що поєднання, ну, реально просто супер. А тут ще буде багато збільшень. Це я тільки дванадцятий ряд пров'язала, мені ще треба пров'язати п'ять таких е, саме е, регланних, а потім ще буде збільшення у два боки, тобто, ну, е, буде ще швидше збільшуватися і ще більше буде петель. Але це розмір, до речі, я не сказала, це розмір три ікс ель. У мого чоловіка дуже-дуже широкі плечі. А, взагалі-то а, в нього приблизно два ікс ель, але в даному випадку я в'яжу три ікс ель, тому що в мене е, трохи тонша нитка, тобто я не втрапила в щільність. І аби компенсувати, я зробила свій розрахунок, і мені треба в'язати десь три ікс ель. Я не боюся зробити светр занадто широким в плечах, тому що у мого чоловіка така нестандартна фігура, в нього дуже широкі плечі, які потім звужуються до талії. Цю пряжу в'язати важко, тому що вона пропитана чимось. Там я в'яжу дві нитки, як ви бачите, і вони потім дуже розпушаться. Це можна побачити. Ну, наприклад, взяти оцю нитку і оцю нитку після і до прання. Ну, видно, різниця дуже велика. Видно, наскільки більша, а, наскільки розпушується нитка. А, тож, в'язати саме було оцю частину доволі складно, там, де була тільки коричнева, шоколадна, я не знаю, який це колір, скажіть мені ви. Е, було важко, тому що ну, взагалі не ковзає по спицям. Я хочу собі спробувати купити дерев'яні спиці саме для пряжі, по якій погано ковзає, тому що потім, коли я перейшла на... От такий у мене виходить погон. Коли я перейшла на вже карізму, смужки я в'яжу от такою пряжею. Це карізма номер сімдесят п'ять. Він називається, мені здається, Петроль. Але це треба подивитися на сайті. Superwash Drops. Тож її в'язати набагато легше, а ця, ну, дуже туго йде. Чесно кажучи, з величезним облегшенням зараз вже в'яжу смужки, тому що вони, ну, міняючись, якось дають можливість трошки розігнатися, тому що, ну, це дуже повільно. Е, мені ще дуже подобається зворотня сторона. Так виходить зворотня сторона, вона мені теж дуже подобається. Чесно кажучи, я б собі зв'язала якийсь такий светр саме зворотніми. От, поки що всі апдейти. Це шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і одинадцята година роботи. А, я вже зробила примірку, від'єднала рукава, як бачите. Е, я якась жадібна <laughs> в'язальниця, тому що все, що я в'яжу для чоловіка, все хочу сама теж носити. Можливо, навіть буду трошки в нього підзичувати. Взагалі це дивно, тому що він на нього сідає дуже навіть добре. Ми провели вже примірку, і доволі непогано воно на ньому сидить, але й на мені непогано сидить. <laughs> Напевно, я теж буду трошки його носити.
Як на мене, чудове поєднання. Чесно кажучи, я вже втомилася від цієї темної пряжі. А ще оця пряжа погано ковзає і смердить отою пропиткою. Це з часом втомлює, і дуже хочеться вже в'язати щось людське, нормальне. Тож зараз я візьмуся за шапку, бо треба зробити перерву і трохи розважитись чимось іншим. До речі, вона так блистить а, зараз на відео, але насправді вона не дуже блистить. Можна сказати, взагалі не блистить. Але саме тут зараз якось так дивно. Отут реглан погон, до речі, я його сама опанувати так і не змогла. Без розрахунків. В мене чомусь завжди все виходило якось дуже дивно. Немає ростка. Взагалі немає ростка. <laughs> Я сподіваюся, що все сяде нормально. Зірвала собі розмарин. Це моя посудомийка. <laughs> Зірвала собі розмарин. Буде у нас гарбузова... Щось гарбузове буде. Розмарин з гарбузом дуже дружить. А це найкраще комбо в світі.
Тож, тут у мене дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята і сімнадцята роботи, е, годин роботи. Тобто всього шість годин я ще попрацювала. А у висоту він зараз п'ятдесят сантиметрів, і petiteknit каже, що загальна довжина повинна бути сімдесят чотири в моєму випадку сантиметри, тобто мені треба зв'язати ще сімдесят чотири і плюс три сантиметра а, резинки внизу. І потім вже закриття, але я, звісно, примірю на чоловіка, побачу, як він сідає, а, і вирішу сама, скільки сантиметрів треба дов'язувати. В'язати темне дуже важко, але воно того коштує, тому що все-таки це практична річ буде, і взагалі мені страшенно подобається те, що виходить, тому є наснага продовжувати. Ще у мене зв'язалися отакі шкарпетки. Це з Drops Fabel. Дизайн мені дуже подобається, дуже легко йшла робота, цікаво, кожна нова смужка е, дуже заохочує, дійсно відірватися важко. Е, вони для моєї мами. На відео вони чомусь здаються такими маленькими, <laughs> але насправді це тридцять восьмий розмір, плюс-мінус, тому що в мене тридцять дев'ятий, а е, вони такі на мене трошечки замаленькі, тож я думаю, десь тридцять восьмий. От. Це був такий проміжний виріб, тому що все-таки до темного виробу треба підключати щось менш, скажімо так, щось більш кольорове або світліше, аби трохи розважитись.
It's okay not to be okay when it's cold and the weather is gray and life's inclined to have no shine for you. But just hold on, there's change in the air. Soon those clouds that just won't be there. So my advice is put on ice those blues. When the sun is in the sky, forget your troubles and just say hi. Hello, new day. Hello, new day. Hello, new day. And let your heart make a brand New start. When the sun is in the sky, forget your troubles and just say hi. Hello, new day.